Наприкінці червня в місті Гребінка та в селі Олександрівка для малечі та дорослих було організовано духовно-освітній захід «Барви літа» за підтримки церкви «Жива надія». Вдень для дітей працював табір «Найкращий друг», де вони брали участь в різноманітних іграх та конкурсах, навчалися дружити, відноситися до ближніх з любов'ю та повагою. Всі учасники отримали подарунки, а переможці – пам'ятні призи та дипломи. Ввечері було не менш цікаво. В концертній програмі взяли участь запрошені друзі з української діаспори із С Ш А, штату Вашингтон, співак з Черкас Анатолій Попудрепко, також гурт з С Ш А з Атлантичного побережжя штату Чикаго «Промінь надії». Всі присутні на цьому заході отримали позитивні емоції та гарний настрій.
Лето – это хорошая пора, когда детки вместе со взрослыми могут провести хорошо время. Я знаю, у взрослых есть всегда что сказать детям. Сегодня мы живем в такое время, когда ценности э, людей, ну, они на таком не на высоком уровне. И детки, они нуждаются сегодня в том, чтобы кто-то их научил, как нужно правильно поступать, что добро все-таки оно лучше, чем зло. Правда, она лучше, чем неправда. И в это время здесь у вас в Гребенке мы имеем вот такой вот лагерь, где мы деткам рассказываем о добре, о правде. И очень хорошее лично для меня это время. Мне нравятся люди здесь, мне нравятся дети, люди открытые. Приходят родители с детьми, э, сидят от начала лагеря до конца. Солнышко светит. Очень хорошее время. Ну и мы уже для вашего города стараемся сделать что-то доброе. Я знаю, ваши учителя э, в школах, они делают то же самое. Я знаю, э, видел освіти, молоді и спорта то же самое, они занимаются вопросами детьми. Точно так же самое и наша э, организация. Мы тоже занимаемся как бы в помощь для вас теми же вопросами, чтобы наши дети, они были моральными, чтобы они уважали старших, родителей, ближних, любили. Ну и чтобы наш мир, он был хоть немножечко добрее и теплее.
Мене звати Андрій Загірний, я живу у Гребінці. Як організатор цього заходу я щиро вдячний для нашого голови райдержадміністрації Вихора, також для міського голови Мілевського, за те, що вони дали дозвіл, дали добро на проведення цього дитячого благодійного заходу. Взагалі він називається «Барви літа», через те, що ми маємо денний табір дитячий «Найкращі друзі». Вечором ми маємо концертну програму.
І до нас приїжджають гості, друзі наші з різних куточків України і навіть світу. Сьогодні ми маємо третій день нашого табору, і в сьогоднішній вечір навіть у нас будуть друзі з діаспори з США. Деякі з них сьогодні є, можливо, вони ще щось скажуть і привітають ще вас. Просто дуже чудово, що в Гребінці на кінець звершилося це дійство. Ми, я вже дев'ять років живу в Гребінці, і довший час ми мріяли, планували це зробити. Багато не получалося, то палатку не получалося сюди привезти, то запросити якихось друзів наших, щоб нам допомогли в цьому, оскільки наших сил не вистачає. Але в цьому році, можливо, завдяки Євро дві тисячі дванадцять, не знаю, але це все здійснилося, состоялося. Ще раз вдячний нашим головам, вдячний всім тим, хто сьогодні працюють разом з нами, друзі, які приїхали до нас із-за кордону, які разом тут з дітками нашими бігають, разом з ними стрибають, танцюють, співають. Дуже вдячний.
Добрий день, мене звати Іван Турчило. Ми з групою молоді приїхали з Сполучених Штатів в нашу країну, з якої ми колись виїхали, для того, щоб щось зробити добре, якусь частину серця свого оставити для наших українців, для дітей, особливо для дітей. О, група молоді, яка приїхала зі мною, я хотів би особливо бути вдячним їм. Вони не мають, можливо, хороших робот, але на свою стипендію, миючи машини, роздаючи каву там в Сполучених Штатах Америці, вони назбирали якісь фінанси, приїхали сюди, віддали ці фінанси для цієї справи, для того, щоб побути з дітьми, для того, щоб сказати їм добре слово, для того, щоб сказати їм, що живучи і ростучи в Україні, треба мати в серці любов, любити ближнього, добре ставитись до старших, щоб коли прийде час і вони виростуть, щоб вони не були наркоманами, щоб вони не були алкоголіками, щоб вони не заповняли українські тюрми, а щоб вони були такими хорошими українськими громадянами. Приїхавши сюди іменно з такою ціллю, хотів би ще також подякувати Україні, місту Гребінка, всім тим, які зустріли нас, гостинно зустріли, і ми добре почуваємо себе тут, на нашій рідній землі. Божих вам благословінь, вам щастя в вашу хату, і хай радість завжди супроводжує вас у вашому житті.
Доброго дня! Мене звати Діма, я родом з Тернопільської області, там де є, є таке село Кутянка. Зараз я проживаю е, в США, штаті Вашингтон.
Мене звати Таїса, я народилася в місті Бродиш, яке є в Львівській області.
Ми є частиною групи, яка приїхала е, в С- США для того, щоб проводити літні табори для дітей. А, Ми їздимо по різних селах, містах для того, щоб подарувати лю- людям радість, а також розказати про Христа.
Наш табір включає уроки на різні біблійні теми, різні пісні, які ми розучуємо з дітьми, цікаві ігри, конкурси, і все таке дуже цікаве і для дітей тут дуже весело.
Мене звати Маліченко Богдан. Я вже два дня в цьому лагері. Мені тут дуже подобається. Тут багато цікавих ігор, веселі розваги, конкурси, багато цікавих призів. Тут можна отримати смачні цукерки, є батути.
Привіт, мене звати Антон Малишко. Мені дуже подобається ту, е, тут е, гуляти. Я щодня приходжу сюди, але ну, вже кінець, і мені дуже сумно. Тут можна виграти багато всяких призів. Тут дуже цікаво, можна цукерку отримати, в ігри е, пограти. Тут є багато різних батутів і тут дуже весело.
Мені тут сподобалося те ігри, біблійні уроки, е, нас е, годують. Мені тут дуже сподобалось. Розказують про Бога, про Ісуса. Мені тут сподобалися ігри, всякі і уроки. А особливо сподобались конкурси, які е, брали шарики, е, е, розколювали, і там була записочка. Е, Розкривали, а там було написано «Розкажи золотий вірш». Ми розказували і по- получали подарки, а потім треба було привести свого друга, і ти получаєш свій подарок.
Мене звати Тоня, я приїхала з Лазірки. Це, я, мені подро- сподобалися це, уроки, всякі ігри. Я вже не раз в християнському таборі. Я вчора була і в Лубнах в християнському, а сьогодні тільки приїхала перший раз. Мені все сподобалось, вчителі, всі, я люблю християнство. Я вірю в Бога вже п'ять років. І ходжу в церкву в Лубнах, а їжджу кожен год і в табора, і в Чорнухах, і все. Мені все сподобалось. Я вже ну, все мені краще.
Ми сьогодні на уроці робили браслети. У мене ось який. Чорна намистина, красна намистина, біла намистина, зелена намистина і жовта намистина. Розказує, що це е, на, е, браслет Бога. Чорне об- обозначає е, гріх, красне кров Ісуса, біле очищення, зелене не рост і жовте с- е, небо. Дальше. Як тебе звати? Настя. Фамілія? Обруч. Е, Що тобі тут подо- подобається? Ігри, конкурси.
Мене звуть Віка Крапівіна. Е, е, Я хотіла розказати, як тут дуже цікаво і гарно, тут приємно гуляти з новими друзями і тут все розказують. Я хотіла познайомитися з, з новими моїми подружками.
Мене звуть Запара Аліна. Мені одинадцять років. Мені тут дуже подобається. Я тут познайомилася з багатьма друзями. І хочу, щоб цей лагерь не закінчувався.
Ми учимо тут чудові вірші. Нам видають кожного дня ось такі карточки.
Мене звати Носов Станіслав. Я живу в місті Гребінки. Я вже три дні в цьому таборі. Мені тут друзів багато знайшов. І ну, призи получать. Ну, мені понравилось дуже.
Мене звати Даша, моя фамілія Рубан. Мені тут дуже подобається. Я хотіла б, щоб це було довше, ну, ну не можна. Мене звати Алінка, мені тут дуже подобається. Ми от сьогодні робили ось такі браслетики. Тут дають подарунки, в нас є уроки, мені тут дуже подобається. Жаль, що воно не може бути на все літо. Ну що ж поробиш?
Мене звуть Романченко Анастасія, я живу в місті Гребінки. І мені в цьому лагері дуже подобається. Тут на, на кожні ответи, там всякі запитання, дають подарунки, хто приведе друга. І як, якщо ще в тому наступному году буде такий лагерь, я теж прийду.
Мене звуть Женя Бичовий. Е, я в цьому лагері один день. Е, мені в цьому лагері дуже подобається. Я не хочу, щоб він закінчувався, цей лагерь. Е, ми сьогодні роз, вчили вірші, е, Біблії нам розказували, е, браслети ми робили і грали в ігри. Е, тут а, хороші е, вчителі.
Добрий день. Я Рубан Даші мама, її привожу сюди вже другий день, їй дуже подобається. Е, ну, і мені сподобалося. Тут багато конкурсів, е, цікаво дуже, батути, ну, дітки зацікавлені. Ну, якби побільше, <laughs> звісно, таких було мі- мероприємств, щоб дітки сюди ходили і їх тут, е, ну, мені подобається, діткам розказують, е, учать тільки хорошому.